Добрий раночок, друзі! Ви на каналі Krepysh і я з вами Krepysh. Сьогодні така цікава тема у нас, але маленька предісторія. У мене є друг Денис, він не мотоцикліст, і жінка йому подарувала сертифікат на ендуротури. Він хоче спробувати це і запросив мене з ним зробити, зіставити йому компанію. Я ніколи не був на таких ендуротурах, тому що вони вартують немалих коштів, і для мене це якось не було ніколи привабливо. І сьогодні покатаюся на цьому ендуротуру, турі, хочу подивитися взагалі, буде мені це цікаво, не буде мені цікаво. І якраз ви отримаєте е, цікавий відгук від мене як мотоцикліста і від Дениса, який перший раз буде на такому їздити. Тому, думаю, буде цікаво і вам, і мені, чи взагалі ця тема вартує цих грошей. А ви залишайтеся з нами, ми зараз проїдемо туди на точку і будемо все розповідати, все по крокам. Все, зустрівся зі своїм бро Денисом, передавай привіт моїм підписникам.
Привіт, привіт.
Дві години будемо сьогодні навалювати. Знаходиться десь воно у таких гаражних кооперативах, ми десь йдемо. Скільки нас сьогодні в групі буде, десь ти не знаєш?
До п'яти.
До п'яти? Ну все, а я, здається, вже бачу, куди ми йдемо.
Ага.
У нас вже, мабуть, зустрічає бригада, да?
Чи й мене навчиш чомусь там десь.
Та ні, куди? Я не такий страшний спеціаліст, як ви. Ви мої навички не переоцінюєте.
Але все одно щось, але знаєте. А, добре, тоді будемо працювати більше з вами.
Угу.
От, і ще з чоловіком будемо. Добре, ви тоді передягаєтесь е, з адміністратором, і я вас буду чекати ось там внизу.
Та ми, по суті, вже. Добре.
Добре, дякуємо вам.
Будь ласка, все, до зустрічі.
До зустрічі на
Блогер.
До нових зустрічей.
Ви з собою брали щось передягатися?
балаклаву. <laughs> Це буде досталь.
Нормально.
Денис уже рознервувався трохи.
Та чо?
<laughs> Не нервуйся, ти сьогодні, ти сьогодні повинен кайфувати.
Я, я довго це хотів.
Кайфанеш максимально.
Так, сідаємо, будемо передіватися.
Давайте. Давайте спершу цього красунчика переодягайте.
Я вас буду одночасно передягати.
Він просто мотоблогер і, типу, знімає контент.
Да.
Ну, це ваш час.
Ні, я швиденько.
Їдемо так, нічого не це не брали, не передягаємо.
Та я відразу.
Нормально підійшла?
Так.
Держи.
Так я ж на тимчасовий.
Підійшла? Візки не давить, очки прилягає.
Зараз. Та наче ні.
Все, одягнулися. Тепер спускаємося на трек. Оп, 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 челендж. Ендуро челендж. Ну що, тобі комфортно, все по розміру.
Та комфортно?
Одягнули на все чітко, все по розмірам. Головне, щоб комфортно відчувати. Трошки в мене боти завеликі, трошки я відчуваю. А в тебе?
Та на виріст.
А? На виріс, на виріс.
Пройдемте к мотоциклам. У вас вес поменьше, я так понимаю.
шістдесят чотири шістдесят п'ять.
На питбайке.
М. <laughs>
Это. Либо, ну там просто чуть-чуть подспущено.
Ладно, на підвайку буду.
На петле. Уже пошел. Так, добро, идем к мотоциклам. Есть включатель-выключатель, все знаем. Как завести, все это знаем. Как бы все нюансы знаем. Как посадка на делается на эндуро мотоцикле. Посмотрю, как что, если что, будем выезжать.
Угу.
То есть, как заводить мы знаем, все знаем. Подходим, садимся, пробуем. О, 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 по чуть-чуть, по чуть-чуть, все, пошел.
О, єс! Перший старт.
Пошел, пошел, молодец, отлично.
Молодець, красава. Троє нас сьогодні в колоні. Як тебе звати, друже? Женя, приємно. Готовий кататись? <laughs> Все, давай, друже, удачки тобі. <laughs> Ну що, перший запуск. Пацанчик уже показує, як правильно.
Кнопка, кнопка.
Все, перший старт, поїхали.
Не надо как с писечкой девочки. Тут надо иногда, знаешь, дать ей ляпаса.
Ага.
Потому что ты в ботинках ты не чувствуешь. Лапку ты не сломаешь.
Ну да.
То есть у тебя не хватит силы, чтобы ногой вверх вот так лапку ее поломать. А просто за счет... Еще у тебя минус то, что ты часто переключаешься. Притормозился, пытаешься ниже клацнуть. Нахер надо? Где-то выжал сцепление, где-то чуть тормознул, отпустил сцепление, дал газу, и он поехал.
Угу.
И это. Второй момент. Постоянно ехал, уже у тебя есть ты перед поворотом максимально оттормозиться.
Один мінус, що воду не взяв. Треба було водичку брати, сумку з водою.
Просто.
Суть в чем?
Бо пити, якщо чесно, дуже хочеться.
Когда ты медленно едешь, он вот так вот.
Подивіться, як в Дениса заднє колесо ходить, це просто <laughs> піздець. Ой, блядь. Єбать, уїбався в трубу. Ох, смачно полетів. Ох, смачно полетів, клас.
Этот вам сейчас контента наделает.
Перше падіння Дениса за сьогодні. Молодець, гарно у нього виходить для першого разу.
Падать?
Да.
Гарно впав з першого разу.
Ну нічого, всі падають, не буває такого. <laughs>
На ендуро не падав, не їздив. Запам'ятайте раз і назавжди.
Точно. Фух, все.
Ага.
Повернулися на базу.
Ну що, ребят, как вы?
Супер, кайфанули.
Все, все довольны?
Всі живі, здорові, повернулися.
Ну, оце головне, що ніхто
<laughs>
Що живі?
не постраждав. Так. Це найголовніше, бо саме задоволення приходить тоді, коли ти приїжджаєш цілий. Були різні моменти, але ти ціл.
А бувало таке, що хтось зламався і скору викликали?
Ну, я тут нещодавно працюю, тому в мене ні.
А.
Але я скажу так, що
Я думаю, що без цього нікуди.
а, ті, хто можуть впасти так, що він аж зламається, він більш динамічний, він їздить, він більш впевнений, він а, все інше, типу, і ти з ним їдеш, я і сам можу впасти.
<laughs> Буває. Ага. Та ні, то завжди. А ну, Денис, покажись, йо-майо.
Да, ти себе покажи.
Та ти... А що, я теж такий? Ого! <laughs> Чернуха, да?
У нього борода не видно.
О, <laughs> Ага, я поняв, тепер бонус бороду
Денис?
Чуть-чуть отак от.
мати.
Да.
Я, кстати, не сильно втомився. Чогось.
Е, так, але це бо ми підстопи робили, ми не гнали.
Ну да.
От.
Ну да.
За що цього воно не така втома. Ой.
Ну.
О,
Єдине, що, бачиш, треба бутля, блін, у мене цей був вдома. Гідратор, що я його не взяв. Водички не вистачає.
проблем не було. Ви собі і стали, і підняли, і завели.
Так, шолом з окулярами. Джерсі моє.
Джерсі ваші не забираю.
Я хочу просто, понимаешь, в чем суть. Я еще пока...
Засрався. Треба відмитися зараз буде. Ось вже сидить один чистюля. Чистенький, накупаний. <laughs> В нових трусиках. <laughs> Дякую вам велике за, за такі покатушки, за нові емоції.
Ага. І я зараз.
Бажаємо вам успіхів і самого най-, всього самого вам найкраще.
Все, все чудово, все сподобалось.
Дякую. Все сподобалось. Дякую, тренере. <laughs>
Де, де дивитись?
YouTube канал Krepysh.
Krepysh?
Я Krepysh.
А реклама?
Все, буду себе шукати.
Підписуйтесь, а?
А рекламу?
Ну, потім ставлю відео.
Все, буду, буду шукати.
Все, дякую вам.
Все Все, гарного вам дня.
Все.
Все супер.
Приємного. Все, удачки, удачки вам всім, гарного дня і настрою.
Удачі.
Такий. Ну що, друже, кажи свої емоції. Сподобалось, що не сподобалось.
Сподобалось, ну, але ти ну, роботи трохи незручно було мені на другу переключати.
Боти тобі... Е, да. Давай так, е, цей, тобі не сподобалося, що боти трохи, да, якось переключалося тяжко, да, тобі це не зайшло. Плюс тебе на мотіку заднє колесо вісьміркою ходило, то взагалі капець якийсь. Е.
Я, до речі, цього не бачив.
Да, ти, та потім на відео подивишся, тебе ззаді, прикинь, заднє колесо отак ходить. Ну, поняв, розбите жорстко.
Ага.
Да. Але добре, ти перепав, ти хоч не на підбайку катав, <laughs> а на нормальному мотіку лупив.
Дон Кіхот і Санчо Панса.
Отож.
Ну що, як ви поганяли?
Поганяли чудово, мені дуже взагалі ендуро зайшло, сподобалось.
На, мі- на мі- міністерку їздив.
Хрестю, жди, що мене сипануло. Що це таке?
А ти їздив з голими руками?
О, ні.
В
В Джерсі.
Це.
Джерсі.
А?
В Джерсі.
Джерсі?
Може, чи, типа чужа.
А борщовик, борщовик по руці пройшовся?
Я не знаю, то там різні трави були.
Така травичка з білим зверху.
Що думаєш, це борщовик?
Це на борщовик похоже, на ожоги.
І що тепер буде мені?
Нічого, треба замазувати.
Пантенолом просто то.
Пантенолу, а диви, як ця рука пове-, як цю руку сипануло.
Ну це я кажу.
Да? Але не чую, ну, і, типа, дискомфорту, зуду немає.
Ну.
Так, одягаю свою каблучку на руку.
Ах ти сука.
Мені дівчата сказали, щоб я зняв.
Там
Ага.
<laughs> Щас ти підеш до дівчат.
дівчата були. <laughs> Мені дівчата сказали взяти каблучку.
Це ви катаєте? Женя, давай свої враження від покатушки.
Взагалі враження чудові насамперед, е, сподобалося. М, Ну, взагалі, це не ї- не їздить не по дорозі. В будь-якому випадку їзда по бездоріжжю, вона приносить емоції і дає свій такий драйв. Тому, і на мою думку, я вважаю, що це, ну, я кайфанув сьогодні. Навіть із-за того, спершу було мені не сильно цікаво, тому що дуже нешвидко їхали, але потім ми почали розкачуватись, розкачуватися, траса швидша, більші переходи, багато піска, тому мені, в принципі, далі стало цікавіше їздити. Єдине, що мені не сподобалося, що мені дали пітбайка. Тому що, ну, я його крутив практично в максималку. Я не знаю, чи це сто двадцять п'ятка має, чи сто п'ятдесятка. Ну, от мені сто п'ятдесятка.
п'ятдесят.
Ну, я не сильно кайфанув. У мене ікс ар довше крутиться, і три передачі в нього було, до речі. Тому от мені, я кайфанув, але не в повну силу, як хотілося. Мабуть, так, якщо сказати.
Зрозуміло. Денис.
Ну, тут же ще момент те, що бо я новачок в цій темі. Так.
Денис у нас новачок. Він е, декілька разів тільки в житті їздив.
Да.
Тому, Денис, які в тебе враження після покатушки?
Кросу, так. М, Мені все сподобалось. М, Єдине, те, що я й казав, а, це там боти, а, які не давали мені нормально переключати. І, типу, були затупи такі в дорозі, <laughs> коли я ставлю на нейтралку і я вибиваюсь з загального такого потоку, умовно кажучи. А так взагалі класно. Локації прикольні, а, екстриму багато, дерева повалені, підйоми, спуски. М, Ну, особливо, коли ти несешся там по лісу, це взагалі щось нереальне. Тому якось так.
Ну, я думаю, що пробувати все рівно треба. Хто хоче перший раз на, попробувати на кросачу, на ендуро, то кидуро, то я думаю, все ж таки буде корисно з'їздити, спробувати. Тому, якщо немає...
Я гадаю, ще раз з'їздимо.
Ну, да. Але воно, блін, а, але...
Тільки <laughs> нормальний, нормальний екіп треба знайти.
Ні, я, я можу свій екіп, е, просто одягти, я хотів, с-, с-, ну, щоб вони мене одягнули, щоб показати на відео, який в них екіп. Поняв? Я міг же ще свій, в мене ще черепаха, в мене все є.
Да, якщо ж підписники ви не знали, але Женя скрисив. Він свою нову е, екіпу не брав, а брав юзану. <laughs>
Да. Тому такі у нас висновки.
Всі мерщій на ендуро. Поки літо, поки тепло.
Да. А все рівно це корисно розвиватися в різних напрямках, пробувати різну техніку. А, це буде тільки плюс. І ваш досвід тільки буде рости в їзді на мотоциклі. Тому пробуйте, друзі, на різних мотиках, на різних локаціях, всюди катайтесь, набирайтеся досвіду. Лишнім це ніяк не буде.
Всім дякую за увагу, всім пока.